Я всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про одну дуже і дуже неприємну ситуацію, яка сталася в місті Вишкув, яке знаходиться неподалік Варшави. Раджу дивитись це відео до кінця, також буду вдячний кожному, хто зробить репост цього відео. Це дуже є важливо для того, щоб подібних ситуацій в Польщі відбувалося менше з українцями. Отже, поліцейські затримали двох підозрюваних в розбійному нападі на громадянина України. Зловмисники вдарили його дерев'яним предметом, після того викрали його мобільний телефон і втікли. І зараз ми обговоримо деталі цієї ситуації, бо вони насправді є дуже і дуже цікавими. Це виглядало трошки на якусь комедію. От, в ніч з п'ятниці на суботу близько 4-ї години ранку до поліції Вишкова надійшло повідомлення про напад на громадянина України. І зі слів самого потерпілого, він йшов просто по вулиці, там поряд йшли, там чи навпроти, йшли поляк і, ну, якась його дружина, певне, або дівчина. От, поляк щось там почав до нього докопуватись, щось вони там почали битися. Поляк якось кинув його, там він впав на землю, на бордюр. От, жінка підбігла, почала перевіряти кармани, знайшла в українця в кармані телефон, вона його взяла і вони одразу ж почали тікати. Українець встав, почав бігти за ними для того, щоб забрати, власне, своє майно. Поляк, десь в нього в руках з'явився якийсь дерев'яний предмет, і він вдарив того українця в голову тим предметом, і, власне, українець впав, а поляки втікли. Після того, як цей українець встав, викликав собі поліцію. Поліція приїхала, почала розбирати цю всю ситуацію. Українця, звісно ж, відправили в лікарню і, на щастя, жодних там серйозних травмувань він не отримав. От, і після того, як поліція почала розбиратися, що до чого, вони приїхали на місце події, вони почали оглядати саме місце, де відбулася оця сутичка. За 20 метрів від того місця, де показав українець, вони знайшли той самий дерев'яний предмет. І за мить вони побачили, що в вікні, там в якомусь будинку неподалік того місця виглянув якийсь чоловік, на балкон вийшов чи виглянув у вікно, і українець його впізнав. Тобто він каже, он там той поляк, який на мене напав в тому будинку. І це справді виглядає як якась така сцена з фільму комедійного, так, де через якусь свою тупість отой поляк, власне, ну, попався. От, одразу ж поліція пішла, звісно, що до нього додому. Вони там зустріли цього чоловіка, зустріли ту жінку, вони знайшли мобільний телефон, який ці двоє викрали. Їх одразу ж було <clears throat> доставлено в поліцію. От, після того їх вже було передано до прокуратури і далі вже буквально на наступний день, тобто в неділю, на підставі зібраних доказів, жителі Вишкова заслухали обвинувачення прокуратури в розбійному нападі. І тепер цим двом, ну, по-перше, їх будуть судити, і, по-друге, за кримінальним кодексом їм може світити до 12 років позбавлення волі обом. Вони були досить молоді, якби чоловіку було, тому поляку, 31 рік, жінці було 38. От. І тепер вони будуть, власне, відповідати по закону. Також є ще один такий факт, що вони також були в стані алкогольного сп'яніння. Тож я не знаю, чи можна цей факт розцінювати як напад саме через національність на українця, чи ні. В цьому випадку я думаю, що ні, але тим не менш, ось така ситуація має місце бути. Тож я закликаю всіх людей, хто не може себе контролювати в стані алкогольного сп'яніння, краще просто цей алкоголь не вживайте. Ну, або будьте готові, що ви щось таке натворите на п'яну голову, а потім будете за це ще півжиття розплачуватись. Тож робіть вибір, чи вам це потрібно, чи ні. Тож, друзі, маємо сьогодні такі ось новини. Свою думку і свою оцінку можете дати в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!